Кароліна Литвиненко – одна з волонтерок Приютівської громади. Жінка допомагає військовим з першого дня повномасштабної війни. І вже традиційно з початком холодів волонтерка першочергово закриває питання обігріву хлопців на фронті.
Ми знову таки заливаємо окопні свічки, масово заливаємо окопні свічки, потреба в парафіні постійна в нас. Якщо банки ми за літо там підзбирали, там достатньої кількості, то не вистачає фізичної допомоги з виготовленням саме окопних свічок і не вистачає парафіну, звичайно. Це масово. Масово хлопці просять їжу швидкого приготування. Тобто в них немає можливості готувати їжу, це їжа швидкого приготування, передаємо туди постійно. Завдяки в основному Віталію Заріцькому є можливість передавати туди вермішелі в великій кількості.
З листопада по лютий у Кароліни постійно відкритий збір на парафін. І якщо на окопні свічки люди потроху донатять, то фізично зайвих рук не вистачає. У вільний час Кароліна розливає їх самостійно. Ще одне велике та важливе питання – ремонт мотоциклів для військових. Шість двоколісних транспорти вже безкоштовно Кароліні передали, але запчастини для них треба купувати.
Я їх привожу в Олександрію, передаю Андрію Павуку і Борису Кудіну. Але ситуація в тому, що хлопці ремонтують мотоцикли практично за свої кошти, донатів нуль. І ну, це дуже таке болюче питання на даний момент у нас, бо запчастини треба купувати, запити на ці мотоцикли в нас ростуть, як не дивно, навіть взимку. І мотоцикли треба ремонтувати. Тому я прошу всіх долучатися до зборів хлопців, до моїх зборів по можливості. Я розумію, що для когось мотоцикл – це не те, на що там <laughs> варто витрачати кошти. Але от мені, як ця тема мотоциклів дуже близька, я розумію, наскільки хлопцям вони там необхідні, дійсно необхідні. І хлопці на них працюють. Хлопці можуть перевести зброю в коляски або ще когось. Вони можуть евакуювати поранених на цьому мотоциклі з коляскою. Коляска виконана в такій формі, хлопці її переробляють трохи, там немає сідушки, можна покласти туди пораненого. І вони виконують всі ті ж самі функції, що автомобілі на нулі.
Ремонт може коштувати від трьох до двадцяти тисяч гривень, але якщо ця сума наближається до двох десятків, мотоцикл тоді йде як донор на запчастини. Раніше у різних напрямках Кароліна відвозила самостійно хлопцям все необхідне. Зараз намагається користуватися послугами пошти.
Враховуючи, що їжджу я на своїх автомобілях, і обидва вони вже ну, в досить таки аварійному стані, <laughs> підбиті і потребують капітального ремонту, то намагаюся все-таки максимально відправити. Дуже виручає, коли хлопці їдуть через Олександрію. Це взагалі супер, плюс-мінус сто кілометрів, це, знаєте, так можна виїхати, догрузити їх вже. Тобто, але якщо є необхідність багато відвести, або є те, що необхідно передати особисто. Це там техніка дорога, це дрони, таке все.
Тоді я їду сама.
Також волонтерка зазначає, що на фронті у військових є потреба у продуктах харчування тривалого зберігання. А от у випічці чи тим більше майонезних салатах, які почнуть передавати військовим напередодні новорічних свят волонтери, немає жодної потреби.
Зараз пішла вже осінь, можна передавати більш, більшу кількість продуктів, саме те, що не, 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 не зіпсується. Ми робимо їм салати з свіжих овочів. Це капуста, морква гострі, вони з радістю їх їдять, трохи можна разнообразити там їхнє харчування, <laughs> скажімо так. Та все можна вже. Єдине, що якщо в двадцять другому році ми багато пекли і передавали кожного тижня саме випічку, то на даний час ну, випічка відійшла не то, що на другий там план. Це, ну, взагалі, якщо я знаю, що вони до нас їдуть, то ми можемо їм напекти, або ж якщо я їду туди, то можна їх трохи побалувати свіжою випічкою. Не відправляємо випічку. двадцять другий рік ми передавали все, що можна, всі продукти харчування, дійсно. На даний момент я не бачу сенсу в масовому передачі саме олів'є, всього, що швидко псується. Немає сенсу травити наших хлопців. Тобто, якщо дійсно ви знаєте, що у вас є менше доби, що це все до них доїде, тоді так, це можна передати. Але ж якщо ви передаєте це поштою, воно два-три дні буде добиратися до хлопців, то, на мій погляд, я не бачу сенсу їх травити.